Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами розучимо вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Для того, щоб запам'ятати вірш, повторимо ще раз. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.